Природа не терпить рівних ліній. Все, що на полі геометрично правильно, то створено людиною. А максимальний врожай можна отримати в тому випадку, коли ви забезпечите а, максимальну рівність умов між кожною рослиною. Зробіть мінімальну конкуренцію, тоді врожай буде найвищим. Дуже важливо забезпечити дружність сходів сої, рівномірність розвитку і дружність появи сходів. А соя не вирівнюється, будь-які рослини не вирівнюються. Все, що зійшло пізніше, воно відставатиме в розвитку, воно відставатиме в розвитку протягом всієї вегетації. А ваша задача, коли ви бачите ось такі рівні смуги на полі, зрозуміти, звідки вони взялися. А це залишкова дія добрив, внесених локально під попередника і не спожитих попередником. Це різниця у глибині посіву конкретними сошниками чи конкретною смужкою. Це різниця у менеджменті пожнивних решток. Перше, що треба зробити, зрозуміти, яка відстань між цими зеленими смугами і що працювало в цьому напрямку із такою ж кратністю. Повторюсь, найвищий врожай в тому випадку, коли кожна рослина має абсолютно однакові умови, однакові фази розвитку, однакову стадію дозрівання. Чи варто на такому полі із соєю застосовувати десикант? А, ну, мабуть, що варто, тому що рівномірно ця соя не дозріє. Доки дозріють зелені смужки, то все інше поле може вже а, втрачати боби. А, важливіше ж питання, яке варто поставити собі, звідки ці смуги взялися, і не допустити їх появи на наступних сезонах.